Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Потужний вибух на даху Госдуми РФ. Telegram-канали пишуть, що після вчорашньої аварії з винищувачем, який вздавився в Госдуму, по нашому раду РФ, зараз там ведуть укріпляючі роботи та встановлюють систем ППО там протидронного захисту. Уламки винищувача з парковки забрали, вставляють вікна та вибиті двері, зафарбовують гарі. До 9 травня все має бути відремонтовано та замінено. Під час вибуху загинуло два депутати, 18 поранених. Також охорона та техперсонал Думи. Володін ходив в мокрих штанах 2 години. І це власна аварія, до якої Україна не причетна. А що буде, якщо буде обстріл? Успішні атаки в глибині території РФ змусять росіян задуматися, чи варто завдавати ударів по певних цілях в Україні. Удари по об'єктах військового призначення в глибині території Російської Федерації не лише підривають економіку держави-агресорки, але й зменшують боєздатність армії та стримують ворога від атак по Україні через усвідомлення неминучої відповіді. Таку думку висловив ізраїльський військовий оглядач Давид Шарп в коментарі 24 каналу. У будь-якій війні з будь-якої точки зору важливо цю війну перенести на територію противника, уражати його військові об'єкти на всю глибину. Це дозволяє добитися багатьох речей, особливо якщо такі дії ефективні та продовжувані, зазначив він. За словами експерта, такі удари не просто завдають економічної шкоди Росії, але й підривають боєздатність її армії, зважаючи на те, що країна-агресорка перевела економіку на військові рейки. Удари підривають боєздатність Росії, також це психологічна та медійна шкода. Головне питання у тому, наскільки систематично вдається діяти та наскільки серйозними є результати, наголосив Давид Шарп. Військовий експерт зауважив, що успішні атаки в глибині території РФ змусять росіян задуматися, чи варто завдавати ударів по певних цілях в Україні, якщо після цього може бути масований удар у відповідь. У деяких містах, зокрема на російському прикордонні, російська сторона часто повідомляє про удари. Вдалині це не зовсім регулярно відбувається, але сили накопичуються і потроху вдосконалюють можливості. І от коли ці можливості є дуже великими, є шанс включити фактор залякування, додав Шарп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.